В амбулаторії села Пустовійтівка, що на Роменщині, зранку збираються місцеві жителі. До них приїхала бригада спеціалістів Сумського обласного клінічного онкологічного центру. Періодично лікарі виїздять у віддалені села області, аби на місцях проводити огляд, обстеження і консультації для місцевого населення.
У нас в бригаді є лікар-хірург-онколог, лікар-гінеколог-онколог, а також УЗД-спеціаліст з апаратурою. Захворювання шкіри, захворювання підшкірної клітковини, лімфатичних вузлів, молочні залози, передміхурова залоза. Все це ми будемо сьогодні оглядати і виявляти.
2,5 тисячі людей – саме така кількість населення живе на дільниці, яку обслуговують лікарі Пустовійтівської амбулаторії, а це терапевт і лікар загальної практики сімейної медицини.
Наш заклад – це амбулаторія сімейної медицини. Ми обслуговуємо населення сіл Пустовійтівка, Вовківці, Правдюки, Синенкове. Також ми виїжджаємо, у нас є тут недалеко село Перехрестівка, на їхній участок також раз на тиждень виїжджаємо по вівторках, приймаємо там людей, бо зараз у них просто немає сімейного лікаря.
Сімейна лікарка амбулаторії розповідає, на їхній дільниці живе 93 людини з новоутвореннями різного походження, а також передпухлинними патологіями. Найчастіше виявляють онкологічні захворювання молочних залоз, нирок та гортані.
На первинному огляді стараємося виявляти візуальні форми рака, вот, опрашуємо, уточняємо анамнез і в случае необхідності посилаємо вже на вторинний рівень.
Виявити онкологію на ранніх стадіях можливо, якщо регулярно проходити медогляди та необхідні обстеження за розробленими МОЗ України та Національним інститутом раку анкетами онкоскринінгів для жінок та чоловіків за віком. Жителі ж таких сіл, як Пустовійтівка, не завжди мають можливість відвідати спеціалістів, не виїжджаючи до районного або обласного центру.
Рейси наших автобусів скоротилися, ми навіть не можемо інколи добратися до нашого центру районного. І тому, звичайно, для нас сьогодні це просто такий подарунок, і ми вдячні і задоволені, звичайно. Хотілося б, щоб це було, ну, скажімо, не можу сказати часто, але хоча б регулярно.
Жителька села Галина Захарчук говорить, ставиться до свого здоров'я серйозно, хоча медогляди проходить не так часто.
Якщо так серйозно так взяти і підійти до цього питання і берегти своє здоров'я і берегти нервову систему наших лікарів, то в усіх є така можливість. Ну, в усіх. Якщо на ногах ми ходимо, то ми можемо. У нас маршрутки є, ну чого не можна? Можна.
Консультації для жителів села провели й фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. За їх словами, гормональна терапія, стреси, погіршення екології – ці та інші фактори пригнічують імунну систему і можуть спричинити захворювання. За інформацією МОЗ, у 40% випадків появі онкологічних захворювань можна запобігти простими повсякденними діями. Тому дуже важливе значення в профілактиці онкопатологій має ведення здорового способу життя.
Важливо не переїдати, тобто обмежити кількість порцій для харчування, тому що 25% причин виникнення раку – це зайва вага. Включити хоч 30 хвилин активної фізичної підготовки, то це руханка, не курити, нікотин. Що дає нікотин? Нікотин, він пригнічує імунітет, а також в сигаретному димі є дуже багато, дуже багато канцерогенів.
Брат двоюрідний хворів таке. Ну і що ж, і що на сьогодні можу сказати, немає його, тому що сам про себе він не зовсім подумав. Все-таки треба лікування, це обов'язково. Обстеження, лікування.
Галина Захарчук здала кров для проведення клінічного аналізу та рушила до іншого кабінету, щоб пройти УЗД. Після обстеження отримала від лікарки рекомендації.
Медогляди обов'язково, відвідувати гінеколога, робити мамографію і УЗІ малого тазу і грудних залоз.
Такі виїзди лікарі планують здійснювати і надалі, адже говорять, під час таких скринінгів виявляють новоутворення або передпухлинні патології у до 10% обстежених. Новини СТС. Житель Білопілля, змовившись зі службовцями низки установ, влаштовував військовослужбовців та військовозобов'язаних на лікування до медзакладів Дніпропетровщини. Опісля пацієнти одержували виписки з неправдивими діагнозами, що було підставою для визнання цих людей непридатними до військової служби, і вони отримували можливість виїжджати за кордон. За свої послуги розробник схеми просив 9 тисяч доларів США, які ділив зі спільниками. Підозрюваного затримали.
В енергокомпанії «Енера Суми» говорять, знеструмлення споживачів – це вимушений засіб впливу на боржників. Люди отримують послугу з електропостачання, а зі свого боку нехтують обов'язком своєчасної оплати рахунків у визначені строки, тобто до 20-го числа кожного місяця.
Споживачі нам заборгували 291 мільйон гривень. Із них 67 мільйонів – це юридичні споживачі наші, і 224 мільйони – це побутові споживачі.
В «Енера Суми» нагадують, уряд зняв мораторій на відключення споживачів від електропостачання за несплату ще в грудні 2023 року. Енергетики попереджають боржників письмово за 10 днів до відключення.
Група, яка перша буде йти на відключення, це споживачі з найбільшою сумою заборгованості, більшою кількістю по терміну.
Процедуру знеструмлення абонентів за борги в компанії розпочали наприкінці січня.
З моменту перших відключень, які відбулись 25 січня, було вже знеструмлено 392 споживача. Тому вони активно почали звертатися до нас з проханням відновити електропостачання. Товариство наголошує на тому, що така процедура триває протягом 3 робочих днів в містах і протягом 5 робочих днів в сільській місцевості. Послуга з відновлення електропостачання платна і сума буде залежати від обсягу виконаних робіт.
Щоб не ускладнювати ситуацію відключеннями, в компанії закликають споживачів до своєчасної оплати рахунків.
У зв'язку з відключенням споживачів вони отримають навантаження фінансове додаткове, це буде суми за відключення і підключення. Плюс сама ситуація, залишитися без світла, тим паче це зимовий період. В разі, якщо у споживача скрутна фінансова ситуація і немає можливості погасити всю заборгованість зразу, ми пропонуємо договори реструктуризації.
Будь-які питання, у тому числі про фінансову розстрочку боргу, допоможуть вирішити у центрах обслуговування клієнтів.
А також, не виходячи з дому, можете зателефонувати до нашого кол-центру і проконсультуватися за всіма турбуючими вас питаннями. Детальна інформація про графік роботи є на сайті товариства і в соціальних мережах ТОВ «Енера Суми».
Енергетичний сектор – це стратегічна сфера держави, де вчасні розрахунки дуже важливі. Тим паче накопичені борги у будь-якому разі доведеться повернути компанії уже примусовими стягненнями, а це додаткові витрати родинного гаманця.